Від цих матеріалів в матрасі болить спина і з'явилась алергія. Такий коментар нам написали, коли я розказував про наш безкаркасний, безпружинний матрас Експромт, вибачте. Дивіться, на рахунок того, що болить спина, отут якраз штука, що ми всіх людей, хто може, запрошуємо до нас в магазин полежати на матрасах. Це супер важливо, особливо важливо розслабитись, не поспішати, зняти верхній одяг і лягти на матрас так, як ви спите. Якщо ви спите на боку, лягайте на боку, лягайте на животі. Ви можете провести стільки часу, скільки вам потрібно. Єдине, що <laughs> якщо ви в 6 прийдете, то у вас буквально 5 хвилин є, бо ми теж хочемо додому. Це перше. На рахунок, ну, тобто, матрас треба вибирати максимально детально, максимально на це витратити часу і бажано спиною. Тоді у вас зменшується ризик того, що спина буде боліти. На рахунок алергії, тут уже все індивідуально. Звичайно, що в матрасах, які ми продаємо, використовуються гіпоалергенні матеріали, але от я навіть читав історію, що у людини була алергія, і вона не могла зрозуміти на що, і виявилось на подушку. Треба було поміняти подушку, і алергія пройшла. Тобто, якщо є якісь індивідуальні алергії, звичайно, що про це треба казати, і тоді можна класно обрати матрас. Якісні матраси на сайті soloha.ua. Це в нас матрас Ексюберант, коштує 20 500, топова моделька і має безкоштовну доставку по Україні. В шапці профілю телефон для зв'язку.